Ви дивитеся новини. У студії працює Максим Лінник. Вітаю. Чим жило місто та регіон за мить у сюжетах наших кореспондентів. А на початку випуску стисло про головне. Нове життя задля безпеки. В Одесі облаштовують підвали під укриття. Роблять це за ініціативи мешканців будинків. сто п'ятдесят років ОНУ. До ювілею Одеський університет імені Мечникова увічнять в монетах з цінних металів. Життя поза домівкою. Мерія готує чергову допомогу біженцям до санаторію «Куяльник». Україна запропонує Європі відправити на Донбас свою місію. Про це повідомив представник України при Є С Костянтин Єлісєєв у Брюсселі. За його словами, місія О Б С Є є достатньою для виконання мінських домовленостей, тож Україна розглядає можливість запровадження безпекової місії Євросоюзу. Заступник голови фракції «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Олексій Гончаренко на засіданні ПАРЄ в Страсбурзі поставив питання про Крим генеральному секретареві Ради Європи та розповів про реформи, які відбуваються в Україні. Деталі у наступному сюжеті.
Своє звернення народний депутат почав зі слів подяки за участь генерального секретаря Турбйорна Ягланда у його звільненні з московської в'язниці в березні цього року. Потім голова міжфракційного об'єднання «Крим» у Верховній Раді України запитав, чи збирається Рада Європи зайнятися питанням окупованого Росією півострова. Незаконна анексія Криму Російською Федерацією створила величезні загрози безпеці у Європі і в усьому світі.
Ministers in its
Комітет міністрів Ради Європи рішуче засудив анексію кількома своїми рішеннями.
country aggressor denied
Враховуючи факт, що країна-агресор відмовляється виконувати ці обов'язкові рішення, чи розглядаєте ви можливість призначення свого спеціального радника або посланця з питань тимчасового окупованого Кримського півострова?
uh, on the issues of the temporarily occupied Crimean Peninsula? Thank you.
Пан Ягланд зазначив, що доступ до Криму обмежений, тому робота експертів і спостерігачів ускладнена.
I haven't thought about uh, appointing any special.
Я не думав про призначення спеціального представника.
Uh,
До речі, комісар з прав людини відвідав Крим не так давно.
actually, we have the Human Rights Commissioner.
У нас є й інші можливості для роботи, проте з політичного та логістичного боку є складнощі.
It's a pity.
двадцять другого квітня під час свого виступу Олексій Гончаренко порушив тему недавньої заборони Верховною Радою комуністичної символіки.
I just want to tell you that there were no
Я хочу пояснити, що в рішенні парламенту України немає намірів про заборону комуністичної чи якоїсь іншої ідеології. Це рішення стосувалося заборони певних символів, які є досить болючими для українців через геноцид, репресії та інше, які були організовані в тридцятих роках двадцятого сторіччя.
there are decisions about during,
Український політик звернув увагу на новий закон про регіональну політику, який був прийнятий парламентом і розроблений разом з фахівцями з Європейського Союзу.
but today we have a fighting with corruption.
In our country. And I want
Ми боремося з корупцією в нашій країні, і я хочу розповісти про одну з реформ, у розробці якої я задіяний, оскільки є секретарем комісії з питань місцевого самоврядування та регіональної політики.
involved in, because I am secretary of
Протягом п'яти місяців роботи нового парламенту ми змогли прийняти кілька законів щодо децентралізації і регіональної політики.
during the five months of new parliament, which began to work in first of
Крім того, Гончаренко розповів і про децентралізацію бюджету та податків.
Europe. Thank you very much.
Thank you very much.
Підвальне приміщення на Іцхака Рабіна сім один почали переобладнувати в укриття. Ініціювали роботи самі мешканці будинку. З цим проханням вони звернулися до мера міста Геннадія Труханова, і пропозиція була виконана у найкоротші терміни. Одесити теж не залишилися осторонь і вже разом з представниками комунального підприємства Ж К С «Черемушки» облаштовують майбутнє укриття. На місці побували і наші кореспонденти.
Знаючи, що у місті проводяться активні роботи з облаштування об'єктів цивільного захисту, мешканці будинку по вулиці Іцхака Рабіна сім дріб один вирішили не відставати. З проханням допомогти в переобладнанні їхнього підвального приміщення в укриття звернулися до мера.
Записались на прием к мэру города Труханову Геннадию Леонидовичу. И буквально через неделю, через неделю последовал результат. Представитель горисполкома прибыл вместе со службой гражданской обороны города, обследовали этот вопрос. И мы составили совместно смету. И когда посмотрел мэр города, он сказал, что такие средства выделяются, и это будет реализовано в ближайшее вре- время. Вот сегодня мы с вами свидетели начала этой работы.
Вже незабаром це підвальне приміщення площею шістсот квадратних метрів буде обладнано усім необхідним для безпечного та комфортного перебування у ньому. Для початку фахівці К П роблять невелике заглиблення, настільки дозволяє міцність самого будинку. Буде проведена каналізація, вентиляція, резервне живлення, воду і електропостачання. Мешканці теж не відмежовуються у переобладнанні підвалу, беруть найактивнішу участь.
По городу э, уже готовы в каждом, значит, в районах города восемь подвальных помещений, которые переоборудованы в простейшее укрытие. Это будет девятое. И вот я уже встречался здесь с жильцами ближайших домов, которые, по примеру этого дома, хотят точно так же обустроить и свои подвальные помещения в простейшее укрытие.
Такі ініціативи свідчать, одесити переймаються не лише власною небезпекою, але й усього міста.
На сегодняшний день у нас в коммунальной собственности находится шестьдесят пять защитных сооружений гражданской защиты. Практически вот до первого мая был составлен план-график, и мы к этому сроку должны эти защитные сооружения подготовить.
Це ще один приклад того, як одесити готові взаємодіяти з міськими службами та спільними зусиллями упорядковувати Одесу.
Вони втратили усе і тепер вимушені розпочати життя з нуля. Ситуація на сході України не залишила біженцям вибору. Облаштуватися за сотні кілометрів від рідних домівок непросто. Але наодинці з бідою людей не залишили. Питання допомоги вимушеним переселенцям із Донецька, Луганська та Криму були в центрі уваги засідання у мерії.
Близько ста п'ятдесяти біженців зі східних регіонів країни нині перебувають у одеському санаторії «Куяльник». Серед них жінки, діти та інваліди-візочники. Ці люди опинилися в складних життєвих обставинах, виїхавши з дому практично тільки з документами в руках. Вони втратили усе – дах над головою, роботу, одним словом, усе, що потрібно для нормального життя. Усвідомлюючи важке становище вимушених переселенців, міська влада на своєму рівні не залишила їх наодинці. Одеський міський голова Геннадій Труханов проводить особистий прийом з біженцями. сьомого березня в санаторії «Куяльник» була відправлена гуманітарна допомога. Сьогодні місто прийняло рішення взяти переселенців під свою опіку.
Мы сейчас получили перечень э, продуктов в месяц, которые необходимо собирать. Значит, и все должны понимать, что денег на это в бюджете нет, поэтому городские власти сегодня, вот мы с коллегой и наши сотрудники с управлений э, определяемся в том, каким образом содержать этих людей. Значит, э, и метод, э, это не секрет, это мы будем просить наших предпринимателей города скинуться, выступаем в роли волонтеров, да, значит, скинуться кто чем может. Крупные торговые сети, чтобы они бесплатно, значит, отгрузили хлеб, масло, ну все, что возможно, рынки наши по этим позициям, потому что бросить этих людей в беде мы вот не имеем права.
Наступне важливе питання – доставка до санаторію харчування.
Ну и мы предлагаем организовывать такую поставку раз в месяц. Мы завезли, все собрали. Допустим, или, или там будем, будем понимать так, что вот мы договорились с этими, с этими, с этими производителями, вот они раз в месяц вам завозят, нам отчитываются, что завезли столько-то, вот согласно там этого. Все. А вы там по акту приема передачи все принимаете, подписываете акты и так далее.
Вже найближчим часом переселенцям відправлять наступну гуманітарну допомогу.
В торгівельному центрі «Острів» знову шукали бомбу. Повідомлення про замінування чотирьохповерхової будівлі надійшло телефоном близько одинадцятої години дня. Із приміщення було евакуйовано понад тисячу людей. Однак, як і попереднього разу, тривога виявилася хибною. Ніяких вибухових пристроїв ні у торговому центрі, ні навколо нього не знайшли. Тож тепер правоохоронці вже розшукують телефонного хулігана. Як діяти у разі небезпеки та захистити себе чи рідну людину, якщо ви опинилися у епіцентрі пожежі, вибуху чи злочинного нападу? Відповідь на це вже у ігровій формі продемонстрували учні гімназії номер один, одеські школярі та студенти. Чи вдалася їм роль педагогів, знає наш кореспондент Катерина Чабан, яка побувала в епіцентрі подій.
Навчання з цивільного захисту розпочалися в Одесі з початку квітня. Чого навчилися школярі, демонструють у ході показових виступів. Мета одна – донести до кожного учня, як діяти у тій чи іншій надзвичайній ситуації.
Останні події в Україні, в тому числі і в Одесі, диктують свої правила гри і вимагають підвищеної пильності. Як реагувати на загрозу, аби не постраждати, показали на подіях, наближених до реальних. У школі розіграли ситуацію мінування.
На территории гимназии найдена подозрительная сумка. После сигнала в милицию о найденной сумке на место прибывает ближайший милицейский наряд. В этом случае Государственная служба охраны эм вэ дэ.
Даний показовий виступ не лише демонстрація певних дій та навичок під час надзвичайних ситуацій, але й наочний доказ того, якою небезпечною є служба у правоохоронних органах та яких зусиль вони докладають, аби зберігати у місті спокій.
Мы должны готовить тоже защитников Родины и стараться, чтобы дети, которые проходят караульную службу, понимали, какая тяжелая работа у сотрудников правоохранительных органов и у сотрудников э, тех э, сил э, гэ эс че эс или вооруженных сил, которые нас защищают на нынешний момент э, и стараются сделать так, чтобы мы дышали мирным небом и могли э, получить ту э, возможность э, жить в мирном, э, в мирном городе, в мирной стране.
Юнаки та дівчата із завданням справилися успішно. Сподіваються, старання були немарними. Кажуть, зайвих навичок не буває, адже коли і де тебе може підстерігати небезпека, ніхто не знає.
В наше время неспокойное такое. Я считаю, что детям нужно как можно больше этого показывать, что как правильно обращаться с оружием, как э, поступать в той или иной си- ситуации, вот к- когда взрывы, вот, они никогда их не слышали. Сейчас такое время, что я считаю, что дети должны быть подготовлены ко всему.
Ну, в первую очередь, это показать детям моего возраста, моим товарищам, скажем так, э, что как нужно действовать в определенных ситуациях. То есть, э, как нужно себя вести там при захвате, как можно защищаться от э, различных людей и видов оружия и так далее.
На цьому юнаки та дівчата зупинятися не збираються і вже мають плани на майбутнє.
Да, я в дальнейшем планирую стать учащимся военно-морских сил Украины.
А дальше?
А дальше стать офицером и идти по карьерной лестнице все выше и выше.
Что для тебя офицерская честь?
Для меня офицерская честь – это уметь постоять за, за свою страну.
Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Одеський університет імені Мечникова увічнять в монетах з цінних металів. Такий подарунок зроблять до ста п'ятдесятиріччя знаменитого вузу. Чим живе навчальний заклад і нині і як готується до ювілею, розповіло його керівництво під час прес-конференції. Тему продовжить Анастасія Тютярєва.
сто п'ятдесят років тому був заснований перший в Причорномор'ї вуз. Сьогодні він носить горде звання Одеський національний університет імені Іллі Ілліча Мечникова. За півтора століття з його стін вийшло сто п'ятдесят тисяч випускників, які прославили альма-матер і батьківщину. Серед них лауреати Нобелівської премії, президенти Академії наук України, засновники наукових шкіл та талановиті винахідники.
А если вы за рубежом скажете, что вы из Одессы, то более или менее образованный человек всегда скажет, что он знает об Одессе. Это оперный театр, это Одесский порт, это Одесский университет.
ОНУ – один з небагатьох вузів, який зберіг прихильність класичним методам освіти і освоєнню фундаментальної наукової бази. Висококваліфікований викладацький склад, сучасні освітні програми, особлива атмосфера студентського братства – усе це гарантує підготовку затребуваних фахівців.
Мы с радостью констатируем, что в последние годы очень активно наша молодежь, у нас активно работает студенческое самоуправление, студенческие профсоюзы. Мы за многие годы наконец-то получили, как мы говорим, адекватного партнера в лице студентов. И у нас большое количество совместных проектов.
До цих досягнень університету так чи інакше причетні усі, хто мав стосунок до ОНУ. сорок дві спеціальності, майже дванадцять тисяч студентів і більше тисячі двохсот викладачів, кандидатів і докторів наук – таким є університет напередодні ста п'ятдесятиріччя. До свого ювілею вуз презентує пам'ятні артефакти, конверт і марку від Укрпошти, а ще монети, викарбовані і увіковічені Нацбанком.
На честь університету з'являться дві монети номіналом п'ять гривень срібна і дві гривні, ну, скажімо, традиційного металевого, металевого сплаву.
Також буде проведена міжнародна наукова конференція «Одеський університет. Минуле і теперішнє». Проте головне видовищне дійство заплановане на одинадцяте травня. Вперше на головній вулиці Одеси Дерибасівській відбудеться концерт найкращих творчих колективів ОНУ. Анастасія Тютєрєва, Іван Гапіч.
Серед фахівців, яких готує ОНУ, є й винуватці сьогоднішнього професійного свята – психологи. За кордоном до їхніх послуг звертається мало не кожен третій мешканець великих міст. А от чи затребувана ця професія серед одеситів, дізнавалася наш кореспондент Катерина Чабан.
Нині професія психолога набирає дедалі більшої популярності. І це зрозуміло, ситуація в країні непроста. Так чи інакше, це позначається і на стосунках у родинах. Коли виникають конфлікти чи непорозуміння, краще шукати допомоги у фахівця. Але в реальному житті, кажуть одесити, такими послугами, як правило, нехтують.
Ну, я, у меня такой характер, что я сама себя успокаиваю.
У меня дочка психолог, и то я к ней не обращаюсь.
У меня все хорошо в жизни.
Те, що з проблемами люди звикли звертатися до друзів, знайомих чи навіть церкви – найголовніший камінь спотикання, переконують одесити.
У нас еще это, как говорится, не принято. А может быть, и надо было бы, конечно. Ну, наверное, так. Менталитет у нас такой, что лучше мы решим сами свои проблемы, чем кому-то высказать.
Наверное, люди не созрели, скорее всего, боятся признаваться сами себе.
в том, что они нуждаются в этом.
Зупиняє і вартість прийому у психолога. Стосовно цього питання відповіді різняться.
Плохо, что нету. Ну, я не могу назвать причину, почему нету.
Может, потому что это слишком дорого?
Конечно, это и дорого. Это в зависимости для какой семьи, понимаете. Если сейчас вы видите, что творится у нас, что говорить. Все э, деньги.
Я не думаю, что это дорого. Гораздо дороже стоят другие услуги. Допустим, тоже кафе, те же игровые какие-то автоматы, клубы. Это все зависит от человека, на самом деле.
Послуги психологів, упевнені містяни, точно не будуть зайвими тим, хто побував на сході країни. Це потрібно, аби уникнути вже відомого усім афганського синдрому.
Люди стали нервные и, и даже и злые на все это события вот эти вот. Сейчас психологи, говорят, работают с этими вот, ну, и людьми, которые приехали к нам с этих вот, ну, с, с, боев, с района боевых действий, и с этими воинами нашими работают. Помогает это или нет, я не знаю. Может, и помогает.
Сейчас, при этой ситуации нынешней, нужен, обязательно нужен. И очень многим людям нужен.
Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
На цю мить у мене усі повідомлення. Якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте до редакції за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Побачимось!